Породілля Катерина Шніт двадцять четвертого травня народила хлопчика, назвали його Орестом. Ім'я дитині, каже жінка, обирали разом із чоловіком.
Чомусь думають, що це львівське ім'я, але це українське. Ми хотіли, щоб він виріс справжнім українцем.
Подружжя Катерини Шніт і Олега Пономаренка жили в Обухові, що на Київщині. Спочатку, каже породілля, хотіла народжувати вдома, але обстріли сусідніх населених пунктів змусили змінити плани.
Місяць жили там, то ми жили в підвалі. І розуміння того, що дитину в підвал не забереш з пологового, треба щось вирішувати. І так вирішили повертатися на Волинь, тому що я сама родом з Волині. Першу дитину народжувала тут, власне. Хоча в Києві теж хотілося і була можливість, і було все, але ні, приїхали сюди.
Батько дитини Олег Пономаренко служить у теробороні на Київщині. Чоловіка відпустили до дружини лише на декілька днів.
Я казав усім своїм хлопцям, війну треба закінчити до травня місяця, бо народжується син. І я вдруге був вже присутній на пологах. Є величезне розуміння того, що ти тримаєш свою дитину, і от цей от прямий контакт, коли дві години дитина у тебе на, на грудях, її медсестра принесла, поклала на тебе, ти от тримаєш і, ну, і розумієш те, що найперше відчуття дитини – це от те, що вона відчуває саме тебе.
Олег перебуває у палаті для спільного проживання батька з матір'ю і дитиною. За кілька днів чоловік повернеться на службу, а через місяць планує забрати додому і дружину з дітьми. У Луцькому пологовому будинку народжувала ще одна переселенка – Аїда Елісова. Їх родина родом з Мелітополя Запорізької області.
Були вибухи, окупована територія, і ми виїхали. На сьомому місяці вагітності я була.
Жінка пригадує, спочатку жили у хостелі, а зараз винаймають квартиру у Луцьку. Цими днями вона народила дівчинку, яку назвали Хаят. З турецької мови ім'я означає «життя».
Пологи так, не дуже легкі були, але цей персонал дуже гарний, дуже допомогли. Мої батьки теж приїхали, вони теж були переселенцями, з Узбекистану вони були. От. А до цього ще наші діди були теж переселенцями з Грузії. От. І вони приїхали сюди, я тут народилася.
Зустрічати дружину прийшов тато з дітьми.
Ми вас вітаємо з народженням маленького дива і великої радості.
У подружжя Елісових троє дітей.
Дуже е, чекав на це, на народження цієї дитини. Вона дуже особлива в нас. Бажаю всім українцям е, триматися, натхнення всім, всім сили.
На даний час от в нас стоїть на обліку по вагітності сто шість жінок. Є ще ж і гінекологічна група жінок, які звертаються з певними проблемами, як і молодші, так і старші. Звернулося за цей час до сорока Гінекологічних жінок, яким теж надавалась різна, як правило, це амбулаторна допомога, але дві жінки навіть було внутрішньо переселених особи, яких робились об'ємні операції у гінекологічному відділенні.
У Луцькому пологовому будинку від початку повномасштабної війни народилася двісті сімдесят одна дитина. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.